Прошу.
Дякую за запитання. Передусім, чого ми очікуємо, я думаю, весь світ очікує, тому що Сполучені Штати Америки є стратегічним партнером сьогодні стабільності в світі, на мою думку особисто. Вони найбільші донори для України в цій боротьбі за виживання проти російської агресії. І ми очікуємо продовження політики зміцнення України. Безумовно, після інаугурації наші команди вже працюють над змістом і форматом майбутньої зустрічі. Там будемо проговорювати ключові питання. Детально в них йти зараз не буду, зарано, але найголовніше для нас, ви знаєте, ми хочемо закінчити цю війну, але не просто якось, а хочемо закінчити справедливим миром. Для цього нам потрібна впевненість, що Росія не повернеться з війною знову проти України. І для нас потрібні сильні гарантії безпеки. На сьогодні для нас стратегічно гарантіями безпеки є і членство в Європейському Союзі, і членство, майбутнє членство в НАТО, і серйозні пакети зброї, і підтримка нашої армії, яка не може зменшуватись в рази, коли ти є сусідом з Росією, з мільйонною армією, яка в будь-який момент може прийти знову війною проти української незалежності, української свободи. Ну, в принципі, це загальні речі, а безумовно, зустрічі з новим президентом, з його новою командою, зустрічі будуть, вони будуть пропрацьовуватися, дати, про дати поки що ми не готові комунікувати. Що